Всім доброго раночку. Всім, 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 особливо білоцерківцям. Сьогодні, тринадцятого Bila Tserkva вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Біла Церква відзначає дев'ятсот дев'яносто три річчя від дня народження. Уявіть, яка це дата! Класно, класнюче, яке старовинне в нас місто. І, <laughs> звісно, на нього не мають ніякого права ті, хто претендує на всю територію України. Тому що тоді, дев'ятсот дев'яносто три роки тому, їх ще не існувало. Або були татари, монголи, які неодноразово нападали як на наше місто, так і туди, на ту територію. І покоряли, там люди платили мзду, дань, да? Ну, отак от. Біла Церква була заснована в тисяча тридцять другому році. Це я пам'ятаю ще, як була екскурсоводом, е, с-, завідуючою відділу масових заходів, теж ми вели екскурсії Білоцерківського краєзнавчого музею, який був заснований. Е, також, е, він вже відзначив своє сторіччя у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Степаном Леонтійовичем Дроздовим, видатним краєзнавцем. Е, він етнограф, він вивчав нашу історію, культуру України і іменно Білоцерківського регіону. Якщо ви хочете, ви можете погуглити, погуглити і узнаєте історію міста Біла Церква, яке це старовинне місто. В місті дуже багато храмів було. Е, пі-, вони деякі зникли і під час, е, Другої світової війни, радянсько-німецької. Е, наприклад, е, навіть оті агресивні війська, які нападали тоді, Біла Церква була окупована в тисяча дев'ятсот, е, ой, вже й забула по історії, якомусь там році, сорок першого року, в липні, здається мені, йшли, йшли жорсткі бої за неї, а визволена четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Бачите, які в мене ще залишилися знання, н-, н-, не, не глядячи на те, що я робила таку важку операцію.